Всім привіт! Вітаю на каналі. Цей день нарешті прийшов. Ми все підготували і зараз зробили пробний пуск обладнання. Ось такий вигляд закінчений має наш об'єкт. Зараз тільки почали набирати воду, але мені відразу захотілося зняти для вас відео, щоб ви відразу бачили те, що я бачу. Отже, ми перевірили, все у нас працює, нічого не тече, не скрипить, не провисає, все чудово. Обладнання на цьому об'єкті ми використовуємо виключно промислове, з великим запасом. Ось тут у нас знаходяться фільтри з біологічною загрузкою та ультрафіолетом, обов'язково промислові. Тут у нас компресор. До речі, шланг я завів в гофру. По-перше, має естетично кращий вигляд, а по-друге, випадково не зачепите, не порвете, не поріжете. Так, так виглядають у нас басейни другого рівня. Повторюсь, вода щойно була набрана, так що нічого ще тут для раків. Тут у нас будуть вирощуватись раки австралійці. Для раків нічого тут ще немає. Ніяких помешкань. Так само, як і для креветок. Зараз у нас іде просто тест, набір та підігрів води. Воду ми плануємо підігрівати повітрям. Будемо використовувати для цього інвертор, він буде встановлений пізніше. Ось на цьому місці, це закладні під нього. Тут у нас також все в порядку.
Ми використовуємо досить потужні компресора, і навіть один компресор можна використовувати таким чином на пару басейнів. Гребенка у нас на десять виходів. п'ять виходів я розвів на цей довгий басейн і над ним, а п'ять на цей басейн. Якщо видно, так, вон вона аерація. Так що найближчі пару днів плануємо добирати воду, гріти її і запускати мальок. Так, про зливи я вам говорив. Для зливів з басейнів другого яруса ми використовували трубу сантехнічну сто десятого діаметру. На всасування ми використовуємо сантехнічну трубу п'ятдесятого діаметру. Так що ось так виглядає цей об'єкт. Цех. Хто хоче, щоб ми побудували такий самий десь у вас, на вашій території, будь ласка, звертайтесь, набирайте мене, домовимось. Будуємо промислові об'єкти по всій Україні. Так, для басейнів, забув уточнити, для басейнів ми використовуємо плівку П В Х преміум сегменту. А самі басейни, каркаси басейнів у нас дерев'яні. У кого будуть питання, будь ласка, коментуйте, радо відповім.
Всім дякую за увагу. На зв'язку.